Вітаю! Сьогодні, коли працювала над своїм новим проєктом Fortuna Teller, побачила, що в Canva з'явився новий цікавий додаток. Його можна знайти на панелі меню, натиснувши «Додатки» і обравши його Text to Image, називається він. Опис цього додатка такий. Введіть опис того, що хотіли побачити на зображенні. Ми запрошуємо вас випробувати нашу абсолютно нову технологію, що дає змогу створити будь-які зображення за описом. Залиште свій відгук, щоб допомогти нам визначитися з подальшим застосуванням функції перетворення тексту на зображення. Підключаю і бачу таку панель, що зверху ми можемо ввести будь-які слова. Якщо не можемо описати, нам пропонують декілька варіантів, якими ми можемо скористуватись. Ну, наприклад, світлий акварельний малюнок коропа, кої в ставку. Ми також можемо обрати різні стилі. Наприклад, стиль «Здивуйте мене», фото, малюнок, три де, живопис, візерунок і концептуальне, концептуальне мистецтво. Ну, давайте спробуємо. Ну, наприклад, зима, весна, перемога, Україна. Натискаю, обираю «Здивуйте мене», мені цікаво, що ж там вийде. Так, і створити зображення. Нам пропонують дочекатися, поки за нашим запитом буде готове зображення, бо <laughs> повідомляють, що утілювати в життя ваші фантазії непросто. Дочекайтеся. Ну ось, так, починають з'являтися образи з нашими словами, за нашим запитом. Ну, ось така краса вийшла. Ми також можемо поскаржитися на ці зображення. І скаржитись ми можемо на упередження або стереотипи, Насилля в графічній формі, ворожі висловлювання та символи, вміст сексуального характеру. В даному випадку ми з цим не зустрілися, тому ми скасовуємо. Ми можемо спробувати знову, або якщо додати сторінку, чи зможемо ми працювати з цими малюнками. Так, ми можемо їх додати до своєї роботи і використовувати ці образи у подальшій творчості. Ну, ось такий цікавий додаток. Користуємося.